У ніч із 6 на 7 березня у Здолбунові на Рівненщині вандали пошкодили пам'ятну дошку Степанові Бандері. Проте, хто це міг зробити, місцеві націоналісти не знають.
Ця дошка була встановлена кілька років тому, якби за гроші громадських організацій і активістів району нашого. Якби. Хто дошку міг знищити? Звичайно ж, це є провокатори і це є спланована акція антиукраїнського, якби, спрямування і взагалі самого українства. Тому що, якби, коли була розбита дошка, знизу була ще намальована свастика. Це є точно, якби, не люди адекватні, які це все робили.
На місце події одразу прибули працівники правоохоронних органів. Міліціонери зараз шукають тих, хто міг вчинити такі хуліганські дії.
До міліції звернувся працівник з центральної Здолбунівської лікарні, який повідомив, що пошкоджено меморіальну дошку, яка знаходилася на фасаді самої лікарні. Слідчо-оперативна група з'ясувала при виїзді, що тріщини та вибоїни на самій дошці і вінок, який висів, кинутий на сходи лікарні. На сьогоднішній день відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 296.
Мешканці Здолбунова вже почали збирати кошти на відновлення пам'ятної дошки лідеру організації українських націоналістів Степанові Бандері. Проте зараз встановлювати її не будуть, чекатимуть результатів розслідування.
Наше припущення особисте, що це є заїжджа якась банда або кілька осіб, які це зробили. Це не місцеві. І якщо правоохоронні органи не будуть вживати потрібних заходів, звичайно, вони нам пообіцяли, що знайдуть, хто це зробив. Але якщо не буде цього зроблено, ми це будемо робити своїми власними силами.
6 та 7 березня подібні акти вандалізму були зафіксовані і в інших містах Західної України. Невідомі пошкодили постамент Степанові Бандері, розташований на території музею садиби провідника ОУН у селі Воля Задеревацька Стрийського району. А вночі на 7 березня вандали вчинили наругу над барельєфом біля музею головного командира УПА Романа Шухевича в Білогорщі. Олександр Тус, Ігор Прокопчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.